На базі Марії Family ви можете пройти повноцінний курс лікування з приводу гострої та хронічної проктологічної патології. Зокрема, займаємось лікуванням хронічного та гострого геморою на різних стадіях, а також проводимо малоінвазивні хірургічні втручання з приводу гострих та хронічних анальних тріщин та новоутворень.
Візит до лікаря-проктолога – це не страшно і не боляче. Для нас дуже важливо якісне обстеження наших пацієнтів. Ми використовуємо нові сучасні методи для обстеження та лікування, безоперативного лікування. Ми починаємо огляд наших пацієнтів на дуже зручних кріслах. Використовуємо новітнє, якісне, нормальне обладнання. Використовуються методи ректороманоскопії, відеоректороманоскопії, що на сьогодні є достатньо актуальним методом обстеження. Ректороманоскопія дає можливість оцінити мені, як лікарю-проктологу, стан вашої слизової прямої кишки.
За останні 10 років відеоендоскопічне обладнання розвинулось настільки, що перетворило галузь ендоскопії з діагностичної в хірургічну галузь. Кабінет виконує діагностичні та лікувальні процедури на верхніх і нижніх відділах шлунково-кишкового тракту. Зокрема, огляд і обстеження стравоходу, шлунку, дванадцятипалої кишки, проведення діагностичних маніпуляцій, таких як тест на активність бактерій Helicobacter pylori, взяття біопсії. Крім того, проводяться лікувальні маніпуляції. Подібного класу апаратура дозволяє проводити огляд під збільшенням в десятки разів. І це дозволяє побачити рельєф слизової, кровообіг слизової оцінити, тонус стінок, наявність перистальтики, наявність любих утворів величиною до 1 мм.
Під час огляду ми маємо можливість використовувати відеосистему. Це потрібно для вас в першу чергу, щоб ви бачили стан своєї слизової і могли побачити ефект лікування до і після. Якщо в нас залишаються якісь питання або підозри на певні патології, ми рекомендуємо пройти в нашому медичному центрі до обстеження у вигляді колоноскопії. На сьогоднішній день по статистиці частота онкозахворювань просто вражає. Я закликаю вас не займатися самолікуванням, не соромитися і не боятися відвідувати лікарів вчасно. Звертайтесь, ми завжди зможемо допомогти.
Враховуючи Велику роздільну здатність і чутливість апарата ми можемо при дослідженні діагностувати не тільки ракові зміни, тобто злоякісні новоутвори, а й передракові зміни, які виникають за 10-15 років до виникнення раку. Навіть при відсутності скарг кожна людина після 50 років повинна пройти дослідження, ендоскопічне дослідження кишечника і шлунку з метою виявлення таких передракових змін.
Аноскопія виконується з використанням спеціальних змазуючих гелей для зменшення будь-яких дискомфортних та больових відчуттів.
Крім основного обладнання, відеоколоноскопа, крім гастроскопа, є ще додаткове обладнання, електрокоагулятор, апарат електрохірургічної терапії, який дозволяє проводити коагуляцію або різку, зупиняти кровотечі, видаляти пухлини, розширяти просвіти, ліквідовувати рубці. Апарат адаптований до ендоскопа, до ендоскопії, до ендоскопічних втручань. Електрохірургічний апарат австрійської фірми Ербе, всесвітньо відомої, з функцією ендокат, тобто ендорізки режиму. Він дозволяє видаляти новоутвори, проводити, запаювати судини. От. А апарат аргону, подачі аргону, аргоноплазмінної коагуляції дозволяє проводити зупинку кровотечі і коагуляцію самої слизової пухлин без ризику її перфорації, прободіння. Під час обстеження пацієнт відчуває легкий дискомфорт. Тому пацієнтам з лабільною нервовою системою за їхнім бажанням може бути проведене обстеження в стані сну.
Прошу вас, не зволікайте, не займайтесь самолікуванням, не соромтесь, приходьте на обстеження, боляче не буде.